А Ламін Ямаль взагалі на себе не похожий. Чесно вам скажу, Ламін Ямаль грає якось максимально е, паршиво. Грає двадцять-тридцять хвилин в кожному матчі на початку, потім пропадає, може десь там якоюсь одною передачею нагадати про себе, але в цілому двадцять-тридцять хвилин і все. І хлопця більше немає на полі. В порівнянні з минулим сезоном він в цьому сезоні взагалі старається не брати гру на себе, старається отримати м'яч, віддати. Реалізацію так само не качнув. В принципі, зараз в середньому там йому на один гол приходиться десять-одинадцять ударів, а це прям рівень Алехандро Гарначо в часів Манчестер Юнайтед. Ситуація, в принципі, в нього така ж сама, як з Решфордом. Цілий матч десь там гониться, щось робить непонятно що, віддає одну гольову передачу, там дві-три обводки і все. І там вже він получає хорошу оцінку. Це все можна, звісно, списати на дуже погану форму, але я думаю, що там не тільки фізична форма е, присутня. Мені здається, що там величезна проблема саме психологічна. І мені так здається, що він ніби перейшов з рангу потенційно одного з найкращих футболістів світу до просто там хорошого, молодого, талановитого футболіста.